Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Alex Simple Man. От, дякую, що завітали. Значить, сьогодні хочу розповісти стосовно декількох тем одразу. Значить, про що піде мова? Зараз дуже актуальний запит. Дуже багато людей, хто особливо за кордоном, стикаються з тим, що для того, щоб потрапити в посольство, треба там чоловікам Резерв Плюс, треба Дія в електронному вигляді, записуватися в електронну чергу, от, і так далі. Це все робиться через авторизацію, через інтернет-банкінг, треба Банк-ID, у людей нема, нічого нема. Коротше, дуже багато людей не знають, що робити. Значить, сьогодні про це поговоримо. Дивіться, з чого, мабуть, почнемо. Значить, да, Резерв Плюс для чоловіків. Звісно, там в App Store чи в Google Play ви встановлюєте все. Ще буває таке, що при спробі авторизуватися, там чорний екран, тобто те, що я читав, дивився, зараз пишуть, що, можливо, перенавантаження йде на Банк-ID, значить, систему, що глюки якісь там, ну, коротше, може, треба почекати. Або, як варіант, може бути якийсь програмний глюк там в вашому смартфоні, може, треба почистити кеш в смартфоні, або видалити застосунок Резерв Плюс і заново перевстановити. Те ж саме стосується інших застосунків, в принципі, стандартні все проблеми. Значить, дивіться, для того, щоб авторизуватись в Резерв Плюс, треба Банк-ID. Для того, щоб отримати Банк-ID, треба мати, значить, інтернет-банкінг якогось банку, тобто застосунок, де ви авторизовані, там Приват двадцять чотири, Monobank, от, і так далі. Значить, найпростіший варіант людям, у кого немає резерва, немає Банк-ID, немає нічого, встановити і авторизуватись Monobank, застосунок Monobank. От, для того, щоб там авторизуватись, треба, щоб була або Дія, і з Дії автоматично підтягнуться документи, закордонний паспорт громадянина України, там ай ді-картка, коротше, те, що в цифровому вигляді, або те, або те. І, значить, ідентифікаційний код, ідентифікаційний номер. Наприклад, з чим стикнувся я, коли я маму реєстрував. У мами є в наявності, або другий варіант, дивіться, коли ви фізично маєте на руках, значить, ідентифікаційний код та паспорт, і ви просто робите фото в застосунку, відправляєте це все в Monobank. От. Одна з труднощів, от, з чим стикнулись ми, я мамі це робив, тобто мама, коли ми виїздили з окупації, не знаю, десь вона втратила чи вдома залишився десь ідентифікаційний код, і є паспорт на руках. От. Зато В Дії є ідентифікаційний код, але немає ж закордонного паспорта і ай ді-картки, бо у мами старий звичайний внутрішній паспорт із ще книжечкою. От. І довелось чекати, поки все ж таки нам вдалося отримати нові закордонні паспорти, і тоді мені вдалося і встановити Монобанк. Ну, от така складність вийшла. Але якщо у вас на руках є паспорт або ай ді-картка і код, то без всяких, ну, от якщо у вас немає Дії, то без всяких проблем ви зробите, встановите собі Монобанк. Встановивши Монобанк, у вас з'являється інтернет-банкінг, через нього без всяких проблем ви авторизуєтесь в Дії, встановлюєте собі Дію, ви авторизуєтесь в Резерв Плюс, от, і вирішується купа цим питань. Ви так само можете далі, ну, скориставшись уже Монобанком, інтернет-банкінгом, да, там, резервом, Дією, ви зможете без проблем уже тоді записатися на запис в посольство, ну, на прийом в посольство і отримувати різноманітні інші електронні там, цифрові послуги, те, що стосується там різних питань, да, там, державних, влади нашої і так далі. От, так що, в принципі, робочий варіант, сам так зробив, пройшов це, от, і можу вам рекомендувати. Всім дякую за увагу. От, до зустрічі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, буду радий, я відповім на всі коментарі. От, якщо є ще якісь питання, пишіть, буду радий допомогти, чим, чим зможу. На все добре.